Друзі мої, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Нарешті я задоволена своїм сьогоднішнім і мейкапом, і луком, тому що я планую зараз піти на свіже повітря і зняти парфюмерне відео за хештегом, який впровадив, який вигадав парфум-блогер Віталій Грін. Тег називається «Чим пахне моя осінь?». Знаєте, от після того, як я відзняла тег «Парфумована веселка», я зрозуміла, що подібний формат відео дуже активізує мої нейронні зв'язки. Я підбирала аромати, 4 дні. Я придивилася вже відоси багатьох блогерів, котрі відзняли свої добірки ароматів, надихнулася. І от в цьому мішечку всі аромати, які я підібрала. Тому запрошую вас, буде цікаво і вам, ну, мені так точно. Друзі, трошки замальовка. Золота осінь. Класична. Жовтень повністю. Як повністю, повністю. Навіть нічого не хочеться казати, коли ти виходиш і бачиш таку красу. Я там бачила лавочку. Хочу туди сісти. Там такий затінок і дуже файно падає світло. Зараз я буду сидіти на фоні дерев. Тобто ніхто не буде попадати в кадр. Дивіться, які кольори. От сюди я хочу сісти. На цю лавку я взяла штатив, і реально ніхто не попаде в кадр. А такий красивий в мене буде бекграунд. Дивіться, а? Ну краса. Зараз. А, вот! Все. Там є ще далі лавка. От туди я сяду. Там я точно нікому не буду заважати. І ніхто не пройде, тому що далі йде обрив. Друзі мої, ще раз всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Мабуть, окуляри можна зняти. Я щось не розрахувала довжину свого штатива. Якось я інакше уявляла собі кадр, думала, що позаду мене буде листва, але ж зрозуміла, що зараз осінь, да? Ну, зрозуміло. Я знаходжуся в парку.
Ах. Другий тиждень в Києві, ця золота осінь, як я кажу, бабцине літо. Я просто виходжу, намагаюся вийти <laughs> зі своєї берлоги і гуляти. Ну, я кудись іду, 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 і я розраховую час для того, щоб потім от пройтися пішки. Боже, подивіться, яка краса, а? Просто магія кіно. Можна так от сидіти. І ні про що не думати. Але сьогодні парфумерний TAG «Чим пахне моя осінь». Ще раз дякую українському парфум-блогеру Віталіку Гріну. Я так розумію, цей тег вже був декілька років тому, але російською. І от Віталік разом з дружиною перевели його на українську мову. І сьогодні ви дізнаєтеся, чим же пахне, благоухає осінь Монро. <laughs> А в цьому тегу 14 питань. Я зробила вибірку тих питань, на які в мене є відповідь. Я відкрию все ж таки питання всім. 14. Забагато, Віталік, реально, ну дуже забагато. І я дивилася підборки деяких блогерів, а вони так швиденько раз, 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 раз і відповіли. Я ще тебе готувалася. На кожен аромат в мене своя історія. І ви ж знаєте, як розповідаю свою історію. Так коротесенько. На декілька годин. Так, давайте починати. І перше питання – непарфумована осінь. Які аромати, окрім парфумів, асоціюються у вас з осінню? Ну, я не буду оригінальна. Це аромат листя, аромат такої от вологої димної деревини і аромат от прохолоди, коли ти вже мерзнеш. Як його описати? От вранці ти виходиш, навіть у 9 ранку, коли навіть якщо є сонце, ти вже відчуваєш, що це інша прохолода. Це от не свіжа прохолода влітку і не дубак взимку. Це от осіння прохолода і такий мікс ароматів.
Якщо можна описати аромат, ну, трохи... <gasps> Блять. Впали аромати. Сподіваюсь, всі цілі. Зараз подивимось. Щоб ви розуміли, більшість флаконів дуже дорогі. От, наприклад, флакон із Сен-Лоран Опіум. Це 2008 рік або 6. Відбився шматочок скла, але цілий. Так, дайте я подивлюся. Трошки погнувся. Що тут ще в мене? Наче все ціле. Так, ціле. Фу. Фу. Продовжуємо. <clears throat> Так, наступне питання. Друге. Аромат осінньої оселі. Як пахне у вас вдома, восени, випічка, кава, свічі, дифузори чи нічого? Свічі я запалюю протягом року, дифузорами я не користуюся, каву я п'ю, знову ж таки, протягом року, навіть влітку. Випічка, ну, я дуже рідко щось випікаю. Так, питання номер 3. Які з ваших ароматів, які ви носите досить давно, асоціюються у вас виключно з осінню? Я не можу сказати, що я ношу цей аромат досить давно. Він в моєму гардеробі 3 роки. Це Montale Wood and Spicy. І оцей аромат я ношу виключно восени. Так. Це спеції, кардамон, ветивер, деревина. Він мультигендерний, як і всі Монталі, стійкість, шлейф, ви отримаєте задоволення. Він, знаєте, який? Енергійний досить, досить енергійний. Але за рахунок вдалому поєднанню східних спецій і <clears throat> вологої деревини. От деревина волога, не суха. Він енергійний. От на золоту осінь, на бабцине літо саме те. Далі питання, на яке я не відповіла, але я все ж таки його зачитаю, можливо, у вас якісь асоціації. Згадайте 2-3 аромати, яких зараз не маєте в колекції, але вони нагадують вам якусь конкретну осінь та події.
Ну, згадуючи там своє дитинство, підлітковий вік, це була школа. 1 вересня я йшла до школи, і це були найкращі часи. Там, <laughs> і тоді я не користувалася парфумерією. Далі там доросле життя. Ну, от, знову ж таки, я не ділю аромати по там місяцям, по порах року. Я можу спокійно там фреш-ароматами, якими більшість там користуються, або ж там блогери додають в якісь весняні підбірки ароматів, там типові весняні аромати, я можу користуватися їми і взимку, і влітку, і восени. Наступне питання. Який флакон у вашій колекції максимально асоціюється з осінню візуально? Саме естетика флакону, незалежно від аромату. Це флакон аромату від бренду Eiffel. Аромат називається Bois de Panama, Панамський ліс. До речі, аромат досить осінній. Спеції на амброво-ванільно-мускусній базі. Флакон зроблений ну, наподобі Ейфелевої вежі. Ну, зрозуміло. Гюстав Ейфель, архітектор, який створив декілька, не тільки Ейфелевої вежі, але завдяки вежі він залишився в історії. І от всі флакони, до речі, цього нішового бренду мають однаковий дизайн, але різне наповнення. Я його досить рідко ношу, тому що от перші ноти, точніше, першу десь годину, він досить стійкий. Він мені підбздюхає от потом, людським потом. От є якась така потна нота. <laughs> Я розумію, що це спеції, кардамон, мускатний горіх. От мускатний горіх. І шафран. Так. І от є така от потна нота. А потім дуже красива така ваніль, але треба <laughs> протриматися годинку десь. Так. Я обожнюю Париж. Я мрію побувати в осінньому Парижі. Я не можу сказати, що це для мене там місце романтики в такому класичному сприйнятті. Але я відчуваю магію цього міста.
Я давно їм не користувалася, треба нанести. Можливо, ця потна нота вже не відчувається. Я ж, коли я перехворіла ковідом, у мене досить змінилися ольфакторні смаки і сприйняття. І зараз я теж хворіла, ну, якийсь вірус був, але нюх не зникав. Давайте нанесемо. Ну, от спочатку він такий спецієвий, спецієвий. Я почекаю. Так, чекайте. А, ні, все на місці. Так, давайте далі. Що у нас далі? Що у нас далі? Чому треба сюди йти зараз збирати сміття? Чекайте, пауза. Так, далі питання, які аромати ви купили цього року виключно для осіннього періоду. Таких ароматів нема, конкретно під цю осінь я не купувала нічого. Все гаразд, можна продовжувати. Так, питання номер 7. Чи розділяєте ви осінні аромати ще на якісь підгрупи? Наприклад, якісь на вересень, якісь на листопад. У мене ж є конспект. В вересні я продовжую носити якісь свіжачки, квіткові аромати, ветіверні, потім жовтень, щось більш солодке. Ну, а листопад – це димні аромати, удові, спецієві, знову ж таки, і гурманіка. Коли вже досить прохолодно і так дивишся навкруги, розумієш, що наступні там 4 місяці ти не побачиш зелень в Києві. І все буде таке, ну, коли сніг і мороз ще там якось теж сприймаєш природу казково, а коли дощі, оце все голе стоїть, сіре, дуже рано темніє, тому хочеться от якихось солодких таких гурманських ароматів. А так, ну, я ж казала, я не ділю аромати на пори року. Так, поїхали далі. Давайте швидко, а то охорона дивиться вже на мене, сіли на сусідні лавки і співробітники Київзеленстрою, і ж просто от шоу-програма для них. Назвіть якісь енергійні та позитивні, але при цьому затишні аромати для золотої осені. Шанель Мадемуазель. Одразу. Одразу Шанель Мадемуазель для мене це аромат, який додає мені енергії, сили. Одразу я відчуваю себе такою успішною людиною. Так. Ще не хештег багата жіночка, але успішна, успішна людина. Така енергійна, в мене є сили і бажання щось робити. Угу. Доброго дня, доброго. А ви известная? Я говорю, да, трошки, трошки, я вас впізнав. Поправив сміттєвий пакет на смітнику і пішов. Ну, впізнали, приємно. <laughs> Так, далі. Дев'яте питання. Назвіть декілька сумних ароматів для осіннього декадансу. Мені подобається це слово декаданс, коли дощить, туман та голі гілки. Так, що тут я написала? О, є, о, декаданс, такий декаданс, <laughs> всім декадансам декаданс. Це Лоренцо Вілоресі. Аромат називається Гаруфанно. Да, Гаруфанно. В перекладі я подивилася, це гвоздика. Аромат на тему гвоздики і ладану. От наче я змерзла, все зачинено, а церква працює. І от я зайшла в теплу церкву, де такий стійкий аромат квітів, троянди, гвоздики, ну, здебільшого гвоздики. Дуже стійкий аромат. Там, я пам'ятаю, нанесла його на зап'ясток, і аромат потрапив на пальто. Ну, 2 тижні тримався. Ну, не 2, окей, там, ну, тиждень так точно. Цікавий, цікавий, але не купуйте всліпу, треба затестити, познайомитися. Я купувала його в Івано-Франковську. Хто постійно дивиться мої парфюмерні огляди, я розповідала, у Франківську є такий магазинчик, я натрапила на нього випадково. І там от можна купити і, ну, люкс, і щось таке цікавеньке. Тому що продавчиня, власниця цього магазинчику, парфманьячка. І от вона порекомендувала цей аромат, каже, я наношу краплю, і мені такі сни сняться. Ну от я нанесла, пам'ятаю, повернулася до Києва і нанесла цей аромат. Мама дорога. Я потім відмивала з мочалкою, і ще от залишався таке відлуння цієї ладаної гвоздики. Це для мене колекційний аромат. Він дуже подобається графіні, до речі. А я от користуюся їм, ну, раз там в півроку. Щось мені хочеться там такого церковного. От. Це аромат не смерті, ні. Але чогось такого Знаєте, потустороннього, потойбічного, от. Далі, як переважно носити аромати восени, коли більшість ділянок шкіри накрита одягом? Наносити лише на шкіру чи на одяг, та шарфи теж? Я обожнюю наносити аромати на одяг, окрім того, що наношу на шкіру, там, на потилицю, там, на декольте, на зап'ясток, можу нанести на лобок, до речі. От після душу. Прись, що приємно хтось так занирнув. <laughs> Так, ношу і на шарфах, і на одежі. Для мене це нормально. Я обожнюю наступного дня вдихати аромат з там пальто верхньої одежі або ж там з толстовки. Ну, в чому я була, куди я нанесла. На 11-те питання я не відповіла, але зачитаю. Який осінній аромат дарує вам відчуття затишку? Можливо, трохи повертає у дитинство. Ну, в мене є затишні аромати, які я просто розбризкаю в помешканні, або ж в мене є манікен, і я от на манікен можу нанести аромат. Треба робити окрему добірку. А от затишний аромат, який повертає мене в дитинство, ну, моє дитинство. Я зараз не беру 3 місяці, які я проживала з бабусею в Криму. І от моя бабуся користувалася тільки одним ароматом – це «Красна Москва». Я пам'ятаю, як вона пахла від бабусі. А аромати, які асоціюються там з моїм дитинством в Києві, з осінню, таких нема. 12 питання. Який осінній аромат надає вам сили, робить більш суворим, витягує спину та підіймає вашу голову? Це аромат, з яким в мене, знаєте, любов з першого занюху. Це Clinique Aromatic is Black. А, до речі, треба зробити підбірку ароматів, з якими в мене от любов з першого вдоху. От перші 15 хвилин це, ну, Burn, Red Bull, енергетик. Не по аромату, а по стану. От він додає мені енергії, я одразу відчуваю такий от прилив сили. Це аромат на тему бергамот, рожевий грейпфрут, боби тонка, ветівер, ще якісь квіти, от не пам'ятаю, але якщо його описувати, трошки такий от гіркуватий, шершавий, такий стрункий, якщо можна казати про аромат стрункий, отак, так, трін, цицьки. <laughs> Знаєте, що цицьки? Цицьки в бой. <laughs> Ну, не в бой, ти от одразу відчуваєш енергетичний підйом. Ой, нанесу зараз. Да, неролі ще є. Ой. 13-те питання. Передостаннє. Чи є у вашій колекції аромат, який безпосередньо асоціюється... Блять, що закрутили так? Чи є у вашій колекції аромат, який безпосередньо запахом асоціюється з осінню? Так, оса, вибач, я сьогодні не приймаю. Точніше, не приймальний день. <laughs> Прилетіла от на цей клінік. Ой. Так, це буде, що це буде? Це буде Black Hashish. Да, Black Hashish. Це буде Black Hashish. Аромат на тему димної деревини. Кажуть, що він схож на Black Afgano від Nasomatto, але я не пам'ятаю, як звучить Black Afgano, тому і приблизно також. В мене цілий бідон. <laughs> Це екстракт de parfum. От зараз відчувається і кава, і ваніль така гіркувата. Але потім в базі буде дим. Дим і деревина. Такий сухий ут, якщо можна сказати. Такий сухий, сухий. От люди зараз прийшли з собакою, ну, така молода пара. І ну, не дивилися в мій бік, а потім пройшли, вона йому щось сказала, і він одразу повернувся. <laughs> Да. І скільки я була за кордоном, я нещодавно, до речі, згадувала. Так, за кордоном я невідома. Але такої реакції жодного разу не відчувала на собі. А за кордоном я собі дозволяла виглядати так, от як я собі не дозволяла раніше виглядати в Києві. Тому що в Києві це було, ну як не небезпечно. Я розуміла, що буде, ну, підвищена увага. Ну, зараз теж дивляться, ну так прямо роздивляються іноді.
І останнє питання – парфумерні десерти. Смачні гурманські аромати на осінь. Тут буде декілька ароматів. Почнемо з Black Opium, в мене версія Intense. Це солодкий кавовий аромат. Я знаю, є шанувальники Black Opium. Хоча спочатку його критикували, що не можна було випускати аромат під назвою Opium з такою композицією. Ну, як? Типовою для нульових, точніше для десятих. Аромат вийшов в десятих роках. Да. Ну, така типова композиція десятих років. Солодка. Боже, що відбувається? Ого. <laughs> Я теж не дуже часто його ношу, але якщо хочеться от ударну таку, знаєте, овердоз солодкої ванілі, кавової, от ідеально. Давайте трошки нанесу. Він стійкий, шлейфовий, обережно, обережно. Далі, Angel Muse. А класичний Angel, якому в цьому році виконується 30 років, мене душить. Я декілька разів намагалася з ним побудувати відносини, але ну, це один з небагатьох ароматів з люксового сегменту, який просто мене душить. Я б хотіла його мати в колекції, навіть нещодавно хантерила на OLX, але ну, навряд чи я буду їм користуватися. Можливо, зараз, до речі, треба знову познайомитися, і він же буде не такий удушливий. Оці от солодкі пачулі, просто, ну, от я пам'ятаю, що чоловічий, що жіночий. Я просто, ну, от хочеться одразу помитися. А от Angel Muse, ой, обожнюю. Оце приємний горіховий, шоколадний десерт. І останній гурманський аромат – це Zara Vanilla Wood. Колись подруга мені скинула, сказала, що він для неї занадто солодкий. Я кажу, з задоволенням буду носити і ношу, коли мені хочеться чогось солодкого. От коли не вистачає глюкозки, Vanilla Wood саме те, що треба. Він для мене пахне таким цукровим ванільним печивом. І досить стійкий. Ну що, друзі мої, так благоухає моя осінь 2022 року. Але я згадала, що я ж на початку відео показувала вам опіум від Сен Лорана. І цей аромат я підхопила як відповідь на питання, який флакон, саме флакон, асоціюється у вас з осінню. Так от, опіум, класичний опіум, як і флакон, як і рідина, для мене це теж осінь. Дивіться, тут і листя, і кришка в такому рудому кольорі, і колір рідини, ну і сам аромат. Ви знаєте, це класика. Я дуже дякую всім, що ви додивилися це відео. Побачимося на каналі Невгамовна Монро. Відкривайте для себе нові аромати. І я бажаю вам цікавих, приємних парфумерних вражень. До зустрічі! А що тут ще? Ну, Амбер Саваш я вам показувала. Теж такий димний уд. А ще я дуже хочу їсти. От. Тому почапала. Почапала, почапала. А де мої часи? А я в часах була? Начебто ні. Все. А, фотку ж треба зробити. Чекайте. А навіщо мені окуляри? <laughs>